Хочемо подякувати фонд «Енергія перемоги України» за те, що вони дійсно допомагають хлопцям і допомагають дуже оперативно. І тільки поступив запит, там буквально декілька тижнів пройшло, і ми, як виробники, зробили все, що змогли, щоб це зробити оперативно і швидко. І фонд дуже дякуємо їм за співпрацю і за допомогу нашим військовим.
Швидка допомога на фронті була би неможливою без швидкої реакції благодійників. В даному випадку ми дякуємо групі компанії «Нафтогаз» за те, що вони оперативно відреагували на запит військових. Ці три човни вже йдуть виконувати бойові завдання там, де вони найбільше потрібні. Зокрема, дякуємо Олексію Чернишову за оперативність і Збройним силам та силам оборони за те, що захищають нашу незалежність.
Ці човни будуть використовуватись для підтримки логістики особового складу, доставки особового складу та евакуації. Хочу подякувати фонду «Енергія перемоги України» за надану допомогу. Слава Україні! Слава морській піхоті!